ШБС Маестро презентує вам підручник «Медок». Це покроковий гід для бухгалтерів, фінансистів та підприємців, який допоможе вам легко та швидко освоїти всі можливості програми. Даний підручник складається з 10 модулів. Модуль 1. Початок роботи. Як правильно внести організацію, підключити ліцензію, налаштувати ключі та довідники. Модуль 2. Робота з податковими накладними, розрахунками, коригування, декларацією з ПДВ, бюджетним відшкодуванням, реєстрами, лімітами та витягами. Модуль 3. Формування фінансової звітності, баланс, форми від 1 до 5, декларація з податку на прибуток. Модуль 4. Податковий розрахунок, як правильно відобразити зарплату, лікарняні, відпустки, звільнення, декрети, аліменти, а також виправити помилки. Модуль 5. Декларація єдиного податку для ФОП першої, третьої групи та четвертої групи, МПЗ та додатки з ЄСВ. Модуль 6. Декларація для юридичних осіб на третій групі, податок на нерухомість, повторна форма 20 ОПП. Модуль 7. Декларація про майновий стан і доходи. Модуль 8. Податки на землю, рентні платежі, екологічний податок, акцизний податок. Модуль 9. Статистична звітність, форми 21, 37, 24 СГ, звіт про використання добрив і пестицидів. Модуль 10. Додаткові форми статистичної звітності. 1 підприємництво, 2 ферм, 4 МТП, 1 опт. Цей підручник – ваш надійний помічник у роботі з медок. Ви отримаєте не лише теоретичні знання, а й практичні навички, які допоможуть вам уникнути помилок та працювати швидко і впевнено. Даний підручник можна замовити у нас на сайті maestrobiz.com.ua, розділ «Підручники». ШБС Маестро з вами. Замовляйте вже зараз.